Але я вам скажу, е, е, зараз наскільки ці події викристалізували нашу свідомість, наскільки вони, знаєте, от, е, м, дали нам привід пишатися. Е, Ми, ну, якби ми взагалі пишалися, ми цінували це все. Але зараз для нас це просто, знаєте, як, як виношений якийсь скарб. Ми його тримаємо на долонці, нашу Україну, і дуже хочемо, щоб це все якнайшвидше закінчилося перемогою нас. Ми донатимо, працівники музею, ми збираємось, у нас хоча й зарплати невеликі, але ми все рівно підтримуємо військових. В однієї з наших співробітниць, е, бухгалтерки Іри Матяш, чоловік воює. М, До речі, з перших днів повномасштабного вторгнення він допомагав рятувати скарби музею. Ми дуже цінуємо це, м, таку відданість його музейній справі. Таке життя.